Всім привіт! Сьогодні я розповім, як в домашніх умовах виростити гриби. Вирощувати я буду гливу. Для цього буде потрібно приготувати субстрат. Готувати його можна з соломи, лузги соняшника, сіна. Я буду вирощувати на сіні, яке купив в зоомагазині. Для цього сіно трохи треба подрібнити та скласти в кастрюлю. Кастрюля в мене на шість літрів, контейнер, в якому буду вирощувати, на п'ять літрів. В кастрюлю з сіном зверху кладу тарілку і заливаю водою. Та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо п'ять хвилин, потім вимикаємо, зливаємо воду і даємо охолонути до кімнатної температури. Поки остигає сіно, підготуємо контейнер. Зверху в кришці зробимо три отвори діаметром вісімнадцять-двадцять міліметрів і один отвір внизу, щоб стекла зайва волога, та заклеїмо їх ватними дисками. Контейнер обробляємо антисептиком всередині і зовні. Потім беремо сіно і міцелій гливи, який я купив на Оликсі, і шарами заповнюємо контейнер, щільно не залишаючи порожнини, до самого верху і закриваємо кришкою. Ставимо контейнер на бік в приміщення з температурою від двадцяти до двадцяти п'яти градусів та вологістю сімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Якщо вологість недостатня, поставте з контейнером ємність з водою. Через п'ятнадцять-двадцять днів блок повинен повністю побіліти. Тоді знімаємо ватні диски та переносимо його в приміщення з температурою від десяти до вісімнадцяти градусів та вологість повітря в вісімдесят-дев'яносто відсотків.